Ласкаво просимо у світ Balfor. Цим коротким відео ми хочемо представити вам наш асортимент, який ви знайдете в каталозі. Як бачите, наш каталог дуже широкий, від циркулярних пил до великих комбінованих верстатів серії Continental. Ось перед вами Continental 750, здатний розпилювати колоди діаметром до 75 см і розколювати їх завдяки потужному дровоколу з силою 50 тонн. Колосникова решітка багатосекційна і може розділити колоду діаметром 50 см на багато дрібних шматків, готових до спалювання. До серії Continental також входять моделі 416 та 480. Модель 416, яку ви бачите зараз, здатна розпилювати колоди діаметром до 40 см. Тут у нас Ninja 800, це комбінований верстат з диском 800 метрів, здатний розпилювати кілька колод одночасно або одну велику колоду, а потім розколювати її завдяки потужному дровоколу колун для дров з гідравлічним клином потужністю 16 тонн. Зараз ми бачимо його в поєднанні з ланцюговим конвеєром для колод. Тут у нас Samurai 700 автомат, автоматична різальна машина, яка може різати одну або кілька деталей за раз. Конвеєрна стрічка, як і всі машини Balfor, висувається гідравлічно, тому достатньо просто нахилити її, і вона сама натягнеться. Тут у нас Shark 700 Expert, машина з поворотним столом для різання. Завдяки роликам на столі дуже легко подавати деревину до диска. Диск завжди вражаючий, діаметром 700 мм і здатний різати колоди до 30 см у діаметрі. І тут, як ми вже казали, стрічка також подовжується гідравлічно. Тут у нас А12 Vario, який, як і всі колуни серії Vario, може працювати в чотирьох різних положеннях. Тепер перейдемо до горизонтального колуна Pro 22. Як ви можете бачити на цьому відео, є гідравлічний клин для розколювання на 2 та 4 частини, а також гідравлічний завантажувач для колод. Тепер перейдемо до вертикальної серії Pro. У цьому випадку у нас є Pro 22 Big, укомплектований лебідкою для підтягування колод під час розколювання. Усі колуни моделей Big можна оснастити лісовою лебідкою.